Вітаю, друзі! Цей блог я назвав «Гадання на бульбовій гущі», тому що багатьох тривожить візит російського фюрера Путіна до білоруського фюрера Лукашенка. Три роки Путін не бував у Мінську, і тут несподівано абсолютно вискочив, як чорт із табакерки. Чому? Пояснити це дуже нелегко. Мотивів майже немає. Але відбуваються деякі речі із самим Лукашенком. Хочу нагадати, що буквально два тижні тому відбувся візит міністра оборони Росії Шойгу до Мінська. І там відбувалися певні перемовини із Віктором Хреніним, міністром оборони Білорусі. І е, тут можна сказати, що по суті з моменту, з двадцять четвертого лютого, з моменту нападу на Україну, білоруські збройні сили не лише втрачали боєздатність чи ресурси, а й розчинялися у російських збройних силах. Справа в тому, що, по суті, в Білорусі прийнятий екстериторіальний принцип формування, точніше співпраці Збройних сил, бо свого часу в рамках союзної держави Росії і Білорусі існували такі об'єднані сили, але білоруські війська перебували на білоруській території, а до захисту Білорусі могли придаватися російські війська, які перебувають на суміжних із Білоруссю російських територіях. Отака була формула. На сьогоднішній день фактично створені об'єднані сили Росії і Білорусі, причому офіцерський склад переважно вищий, взагалі інтегрований в російські сили. І, як правило, ці офіцери закінчили генерали академію в Москві. І вони ментально, мисленнєво, вони є частиною руського міра, як ні крути. Вони не мислять категоріями незалежної Білорусі. Так само, як і ка ге бе є частиною еф ес бе, тут як не крути. Причому ну, Москва так контролювала силовиків, ну, спецслужби ка ге бе Білорусі таким чином, щоб воно, крім боротьби із опозицією із політичними опонентами Лукашенка більше нічим не могло займатися. Тобто це, по суті, окупаційна спецслужба, яка приглядала за місцевим населенням, яке б могло часом впасти в якусь єресь націоналізму і тому подібне. Тобто, як це, помаранчевої єресь. Нахапатися українських практик і вдатися до українського типу поведінки громадян. Тому, коли ми говоримо про гадання на бульбовій гущі, ми можемо лише припустити, наприклад, є позиція Інституту вивчення війни із ну, найвідомішого американського. Там якраз є позиція в тому, зводиться аналіз щодо візиту Путіна до Мінська, про те, що путін їде тиснути на Лукашенка. Але куди далі тиснути? Ця квазі, квазі-парламент білоруський вже, вже й так прийняв зміни до законодавства, позбавлення громадянства будь-кого, хто, ну, мислить проти Лукашенка. За кількістю ув'язнених політичних Білорусь ледь не лідер у світі. За кількістю затриманих журналістів теж фактично лідерство утримує Білорусь у світі. Ну, хіба М'янму не може перебити ніяк. Тобто білоруське суспільство розчавлене і Лукашенку нічого не лишається, як боротися з власним народом російськими багнетами. От залишки своїх збройних сил він розмиває. І чим це йому небезпечно? Я вже говорив про те, що ці маневри, які він затіяв, вони, по суті, є залякуванням не скільки України, скільки Литви і Польщі. Ну, враховуючи те, що в цих країнах стоять американські контингенти і американська дивізія, яка розташована на півночі Польщі, вона якраз там десь в зоні Березини і Нємана і здатна буде зреагувати в разі чого. Отже, для чого їде Путін до Мінська? Що він хоче отримати? Аншлюс Білорусі.
А нащо аншлюс, якщо Білорусь і так розтоптана і контрольована? Е, хіба він націлився тікати з України остаточно і безповоротно, і тоді мають з Лукашенком вони розіграти виставу про те, що ось, ось воно, союзна держава відбулася, і що Путіну треба буде обиратися на посаду царя союзної держави. Але до цієї союзної держави, крім е, клаптів, окупованих у Грузії, е, України і Молдови, е, ніхто ж не приєднається більше. Тим більше, що ці території взагалі не визнані. Хіба Нікарагуа ще приєднається? Це буде дуже смішно, тому що зараз якраз готуються деякі червонопузі святкувати століття ес ер ес ер. І, в принципі, якби не було цієї агресивної поведінки Росії, а була те, що називається soft power, можна було б спокусити частину населення пострадянського простору під цей ювілей, ну, розіграти цілу купу душещипательних вистав. І я думаю, що деякі посполиті з центру Сходу України полізли б пузом в бік Росії святкувати це століття Радянського Союзу. Тут би було пролито відра соплей і сльоз про те, який Радянський Союз був справедливим і е, як в ньому щасливо жилося. Ну, всі знають, наскільки це людиноненависницька система була. Притомні люди це знають. Ну, але ті, хто користався цією е, е, людиноненависницької системи, вони, звичайно, що будуть щось там святкувати. Ну, або ще деякі малоосвічені люди, які начиталися дурацьких мемуарів комунячих. А так всі прекрасно розуміють, наскільки це було, ну, продовження Російської імперії, людиноненависницької, тупої, неосвіченої. Ну, найголовніше, що людське життя в цій Радянській імперії коштувало не дорожче, ніж в Російській імперії. Українці це дуже добре запам'ятали. Що може ще, як може конвертувати цей візит до Лукашенка московський фюрерок? Ну, хіба що оці, ну, кілька візитів до Єревану і Киргизстану були абсолютно провальними для Путіна. Тому е, хіба тут імітують якусь бурхливу діяльність і заллють російські медіа якимсь неймовірним, але дуже віртуальним успіхом. Тому що Лукашенко і так здав все, що можна було здати. Фактично здав суверенітет. Але поглинати Білорусь нема сенсу, тому що це додатковий голос в ООН, якщо ще він потрібен Путіну. Можливо, що російська деструкція зайшла так далеко, що справді єдиним порятунком Путіна у владі є аншлюз Білорусі. Ну, якщо аншлюз Білорусі, то це означає, що територія Білорусі після цього є ну, цілком законною ціллю для українських військ, оскільки, по суті, білоруські війська стають частиною російських військ з цього моменту. Це ситуація, над якою, власне, і треба задумуватись. Ну, дев'ятнадцятого грудня нормальні люди святкують Миколая, діти під подушками знаходять щось цікаве. Лукашенко знайде в себе під подушкою Путіна, ну і хай поцілує його взад. Бо йому більше нічого не лишається робити. Власне, як і Путіну. От вони щось будуть товкти воду в ступі, привертати людську увагу. Але це вже відіграні фігури, відіграна історія. Це все, ну, такою мертвотною лапою хапання за життя. Але ж всі історичні помилки, які можна було зроблені, мали бути зроблені, вже зроблені. Яких ще нових помилок чекати від Лукашенка і Путіна разом двох взятих? Хіба що ядерний удар по Україні. Ну, але, в принципі, все, що треба для того, щоб ці двоє опинились на лаві підсудних в Гаазькому трибуналі, вони вже виконали. Демократичний світ просто не, не допрацював, щоб ці два покидьки були вже в Гаазі. Але українські Збройні сили над цим працюють. Дякуємо їм. Тримаємося, переможемо. Слава Україні! Я не вдавався взагалі до таких блогерських прохань, але коли там бачите дзвіночок, натисніть його, натисніть якусь вподобайку, поширте це відео друзям. Мені здається, що, ну, як свідчить блогерський досвід, є сенс звертатися до своїх глядачів з таким проханням. І я теж звертаюся, підтримайте, поширте, рекомендуйте друзям, а я буду старатися говорити вам суттєві речі, які в подальшому будуть вам формувати картину майбутнього. Дякую. Всім перемоги. Слава Україні!